Я бажаю вам прожити таке щасливе життя, як моє. Ти смерть?
Це я.
Вибачте, це його звуть Джо.
What are you doing here?
Що ти тут робиш?
Приєднання до Джона Бонекю таке ж неминуче, як смерть і податки. Смерть і податки? Так. Смерть і податки. Так.
Розкажи мені про себе, Джо.
Досить. Я знаю, чого я хочу. І я хочу Сюзен. І вона буде моєю, а я буду її.
Романтичний уікенд смерті. У неділю на телеканалі Україна. Бред Піт, Ентоні Хопкінс у містичній драмі «Знайомтесь, Джо Блек».
Що їв на сніданок?
Сок, фрукти, молоко, яйця, бекон, сосиски, м'ясний рулет, млинці, рогалики з медом.
Мабуть, помирав з голоду.
Я не хотів їсти. Просто мама приїхала.
Для тих, хто хоче позбавитися зайвих кілограмів на дільниці стегон та сідниць, представляємо нові унікальні шорти «Тонінг» від розробників поясу Body Shaper. Шорти «Тонінг» зроблено зі спеціального еластичного матеріалу неопрену, у який вшито силіконові вставки. Неопрен комфортно стягує шкіру та м'язи, у той час як через силіконові вставки подаються безболісні електричні сигнали, які руйнують зайвий жир та зміцнюють м'язи. Оскільки проникаючи крізь шкіру сигнали стимулюють м'язові скорочення, то всього одна година з шортами «Тонінг» дорівнює за ефектом 20 годинам занять на тренажерах. Поки ваші подруги намагаються скинути зайву вагу, ковтаючи таблетки, сидячи на дієті або піддають себе важким фізичним навантаженням, у вас будуть стрункі стегна та підтягнуті сідниці, і при цьому вам нічого не потрібно буде робити. Скільки ви хочете забрати зайвих кілограмів та сантиметрів, тепер залежить тільки від вас. Шорти «Тонінг» легко приберуть їх у найбільш важкодоступних місцях. Ви можете їх носити завжди і всюди, і вже за кілька тижнів ви набудете спортивної фігури без будь-яких зусиль.
Я така рада, що придбала шорти Тонінг. Адже всім відомо, що позбавитись зайвих сантиметрів на стегнах та сідницях – найскладніша задача. Але з цими шортами я за місяць добилась того, чого не могла добитись за рік дієтами та вправами.
Увага! Унікальна пропозиція! Перші 10 людей, які зателефонують нам зараз, отримають у подарунок до шортів Тонінг пояс обжимник, який підтягує м'язи живота, рук та ніг. Ви також отримаєте в подарунок спеціальний провідниковий гель, який підсилює дію шортів та поясу у кілька разів. Отже, якщо ви опинитеся в числі перших 10, які зателефонували, то отримаєте до шортів Тонінг пояс обжимник та провідниковий гель абсолютно безкоштовно. Дзвоніть просто зараз, поки подарунки є в наявності.
Ви дивитесь телеканал Україна.